До Коломиї завітала Оксана Косміна, відомий в Україні етнограф, кандидат історичних наук, старший науковий співробітник Інституту народознавства Національної академії наук України, привезла свої книги. Вони мають назву «Традиційне вбрання українців».
Доля відомого українського етнолога Оксани Косміної уже не раз закидала її до Коломиї. Ще малою, згадує авторка, вони разом з мамою подорожували Карпатським краєм та відвідали столицю Покуття. На розгляд коломиянам пані Оксана привезла книгу «Традиційне вбрання українців». Перший том видання присвячений вбранням жителів лісостепової та степової України, другий – Карпат та Полісся. Авторка переконує, що фактично у двох книжках читач зможе побачити костюми жителів майже усіх українських земель. Матеріал авторка черпала здебільшого у музейних фондах.
Коломийський музей я залишила на окрему тему. Сподіваюся, що продовження цього проєкту нашого буде серія видань регіональних вузько, і вже коли вже я дійду до, глибше до е, одягу Покуття і Гуцульщини, от тоді вже будемо працювати і з Коломийським музеєм, і з Франківським, з Городенкою.
Оксана Косміна працювала над своєю книгою «Традиційне вбрання українців» майже шість років. Каже, вклала у неї багато праці та часу.
Я дуже щаслива, що воно вийшло, бо, знаєте, зараз багато що є робиться і, і, не, і не завжди все видається. Шкода е, затраченого часу, зусиль, от, е, але, слава Богу, все, все здійснено.
«Традиційне вбрання українців» – книжка про сільський одяг кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Переважно це святкові костюми. Мета – показати все багатство і красу українського вбрання. Автор каже, що сьогодні український костюм носять рідко, на свята або ж весілля. Проте це нормально, адже одяг змінюється відповідно до вимог часу.
Він не є таким рухливим, традиційний одяг, він достатньо важкий, якщо ви коли-небудь його одягали музейний. Тобто це одяг, який пристосований до, до зовсім іншого ритму і темпу життя. Все міняється, воно не може бути законсервоване.
У Національному музеї Гуцульщини та Покуття презентацію розпочали з молитви. Отець Маркіян зазначив, що сьогодні люди поступово забувають про свої корені. Це видно навіть в одязі. А книжка Оксани Косміної ще раз повертає нас до свого народу. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак, програма «Події», Ен Те Ка.